Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Торговельна війна, як світ реагує на додаткові тарифи, що запровадили США для різних країн, зокрема й України, і справжня війна, в якій ми продовжуємо жити. Наслідки балістичної атаки на Кривий Ріг, дронової на Харків і свіже зведення з фронту новини до вашої уваги у студії Віра Свердлик. Вітаю. Кількість постраждалих від удару балістики по Кривому Рогу зросла до сімнадцяти, повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед поранених двоє дітей. Шестирічній дівчинці надали допомогу на місці, а от восьмирічного хлопчика забрали до реанімації з численними травмами. Нагадаю, ворог завдав удару по місту напередодні близько шостої вечора, цілив по промисловому підприємству. Вибуховою хвилею пошкоджені десять багатоповерхівок, двадцять авто, гаражі та адмінбудівля. І вп'яте за тиждень ворог масовано атакував Харків шахедами, запустив по місту сімнадцять ударних дронів. Більшість влучань у промисловій зоні, повідомив про це речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Також понівечені приватні будинки, там вибиті вікна та пошкоджені фасади. Минулося без постраждалих.
Внучка тільки дуже-дуже злякалась. Дитині от буде шість років двадцять третього квітня. Порвали б голими руками б уже. Вже надоїли, вже просто надоїли. З початку війни отут от такі обстріли були, що ой-ой-ой. Хто ж буде радуватися цьому?
Росіяни нанесли близько чотирнадцяти ударів по Київському району. Також влучання по відкритій місцевості і біля одного з кладовищ в центральній частині міста. Внаслідок влучань травмованих, на щастя, немає. Також є пошкодження місць громадського користування, стовпів та світлофорів.
І маємо повний звіт повітряних сил щодо нічної атаки. Наша П П О збила двадцять вісім ударних Б П Л А на півночі та сході країни. Сім дронів-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Всього Росія запустила тридцять дев'ять безпілотників. Внаслідок атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Дніпропетровщина. Зведення з фронту за добу відбулося двісті шістнадцять боєзіткнень. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку, де сили оборони зупинили вісімдесят атак росіян. Ворог найбільш активний в районах Пантелеймонівки, Сухої Балки, Шевченка, Водяного Другого. На Торецькому напрямку Генштабі нарахували двадцять вісім штурмів, на Лиманському – двадцять один, а на Новопавлівському – тринадцять. На Куп'янському відтинку росіяни атакували в районах Загризового та Нової Кругляківки. На Харківському сили оборони відбили штурми в районі Вовчанська та у бік Кам'янки.
Йому назавжди двадцять два. Молодший сержант Віталій Харчук на позивний «Хірург». Він захищав Маріуполь, загинув на початку повномасштабної війни у квітні. Якого дня точно не знає ніхто. Судмедексперти встановити дату смерті не змогли, бо тіло Віталія матері передали аж за півроку. У треті роковини загибелі азовця Дар'я Цисарук згадає, яким він був.
Віта стирає краплі дощу з синового надгробка, прибирає зів'ялі квіти і ставить поруч свіжі. Вона ніколи не приходить на його могилу з порожніми руками.
Він для мене лишився дитиною, до моєму серці він завжди живий, і я з пустими руками до, ну, до свого сина не можу йти. Ну, я кажу, синочок, я раніше багато працювала, а та тепер бачиш, скільки в мене вільного часу.
Тепер вона тут мало не щодня. Віталія поховали на цвинтарі, що поруч з їхнім домом, просто біля підніжжя київської телевежі.
другого березня по телевізці був приліт, і це був останній день інтернету у двадцять другому році в місті Маріуполь. І син прочитав це ізвістя, і він мені каже, мама, що по телевізці прилетіло? Я кажу, так. І ровно через півроку, першого жовтня двадцять другого року, ми поховали.
Бо понад півроку його шукали всюди, де тільки могли. Віталія не було ані у списках загиблих, ані зниклих безвісті чи полонених. Зв'язок із ним обірвався ще всередині березня двадцять другого. Він був тоді у Маріуполі.
А останній дзвонок був двадцятого березня, але вже нічого не можна було толком розібрати, якийсь ек-мек, і я бачу, що я чула, що він щось хоче мені сказати, нічого.
Віталій служив ще з вісімнадцяти, його мобілізували, і вже за кілька місяців він підписав свій перший контракт.
Контракт був на рік, потім на три роки. Встиг ще попасти і в АТО, і повоювати на Світлодарській дузі. Про що мені не розповідав.
Зрештою, війську Віталій віддав чотири роки, вже планував звільнятися, але не встиг. Почалося те, про що він давно попереджав рідних.
За два дня він мені зателефонував і сказав, мама, щось буде страшне. Говорить, ми готуємося, збираємо всі речі, так, документи, лишаються майже одні такі кроваті, і ми вже виходимо.
Росіяни сунули дуже стрімко. Вони зайшли у Маріуполь вже на початку березня. Нашим доводиться відступати. Зброї дуже мало і відбиватися фактично нічим. У Віталія був лише гранатомет.
Цілий місяць працював цим енлавом. Як хлопці казали, не боявся, як тільки хтось попадав в оточення, або йшли танки, або якась така броньована техніка, він вибігав, стріляв.
Як і коли загинув її Віталій, Віта не знає. Судмедексперти припускають, це сталося десь на початку квітня, але свідків його смерті немає. Тіло сина росіяни повернули за кілька місяців після повної окупації Маріуполя. Його у Дніпрі поховали як невідомого, а рідні опізнали за татуюваннями на тілі.
У нього і в побратима були вистріли в вісок.
Чи, ну, предположення так, чи їх зняли снайпери, чи їх взяли в плен і розстріляли. Більше поранень ніяких не було.
Про Віталія удома Віті нагадує усе. Тут безліч його нагород, і ще юнацьких, і вже армійських.
Це за участь в АТО в нього. От, і посмертно за мужність третього ступеня і честь, слава, держава.
Зараз Віта рятується творчістю, малює про сина картину. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У ці хвилини у штаб-квартирі НАТО розпочинається зустріч міністрів закордонних справ країн Альянсу. У рамках саміту відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Говоритимуть про підтримку нашої держави. За перебігом подій спостерігає власна кореспондентка каналу «Ми Україна» у Брюсселі Анна Грішина. Аню, чи робили урядовці заяви до початку перемовин?
Віро, так, вже є перша заява від міністра закордонних справ Литви, який на півгодини раніше запланованого приїхав до штаб-квартири, заявив, його країна готова підтримувати Україну і збільшувати е, видатки на власну оборону. І саме у ці хвилини із журналістами спілкується генсек НАТО Марк Рютте. Він, е, його риторика подібна до риторики Литви і щодо підтримки України, і щодо збільшення інвестицій в європейську оборону. І вже слідом почнуть з'їжджатися керівники е, зовнішньополітичних відомств країн Альянсу. Перший і глава Держдепу США Марко Рубіо. Україну представлятиме очільник нашого ем зе ес Андрій Сибіга. Не на камеру. Е, Генсек повідомив і про участь у засіданні високої представниці Є С Каї Каллас. Очікується, що вона тут презентуватиме білу книгу Є С, яка передбачає умови для збільшення країнами-членами витрат на оборону до трьох із половиною відсотків від В В П і проштовхуватиме, проштовхуватиме ініціативу про створення добровільного фонду допомоги нам і першого траншу у п'ять мільярдів євро на снаряди для нашої армії. Від початку року країни блоку вже надали Україні безпекової допомоги на понад двадцять мільярдів євро, відзвітували у Альянсі. І запевняють, продовжуватимуть, адже у мирні наміри Кремля не вірять здебільшого після неприйнятних, за словами генсека, навіть божевільних вимог російського диктатора до укладення мирної угоди.
Ви почуєте багато божевільних речей, які виходять від Путіна і від Росії, включаючи їхні вимоги щодо мирної угоди або що. Я б не сприймав все це занадто серйозно, хоча, звичайно, ми повинні завжди на це звертати увагу і реагувати на це. Ми живемо в небезпечному світі. Для того, щоб відповісти на усі виклики, ми маємо побудувати сильніше, справедливіше та більш смертоносне НАТО.
У Альянсі готуються і себе захищати від можливої агресії Росії і загроз від Китаю. Обговорюватимуть здебільшого збільшення видатків на оборону. Зараз вони складають два відсотки від В В П. Остаточне ж рішення щодо цього, щодо цього прийматимуть у червні на саміті НАТО у Гаазі. У кулуарах кажуть, що сьогодні не оминуть міністри увагою і новопроголошену президентом США торгівельну війну, яка стосується фактично усіх країн світу, окрім Росії, яку, за словами Дональда Трампа, залишили без уваги через вже існуючі антиросійські санкції. Зараз я бачу, що ще продовжується спілкування генсека Рютте із журналістами, а робочий день у штаб-квартирі тільки розпочинається, і перше рішення ми очікуємо вже надвечір. Віро.
Дякую. Анна Грішина з Брюсселя стежить за перебігом зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Дональд Трамп оголосив торговельну війну майже усьому світу. Він запровадив надзвичайний стан в економіці і представив нові тарифи на імпорт товарів до США. Найбільші податки накладені на Китай. Товари з Піднебесної подорожчають на тридцять чотири відсотки, на двадцять відсотків виросте у ціні продукція з Є С, на двадцять чотири відсотки з Японії та двадцять шість відсотків з Індії. Додаткові тарифи десять відсотків запровадили і на українські товари. А от Росії в переліку немає. Як пояснили в Мінфіні США, з нею просто не торгують. Також окремо запроваджене двадцятип'ятивідсоткове мито на імпорт автомобілів та автозапчастин. Трамп заявив, що упродовж десятиріч інші країни нібито наживалися на Сполучених Штатах, а зараз настав час відновити справедливість.
Free nation very free and beautiful nation.
Наша нація буде незалежною та прекрасною. Це день звільнення Америки.
It's gonna be Liberation Day in America, and it's gonna be hopefully you're gonna look back in years to come, you're gonna say, you know, he was right.
Це день, який ви через роки будете озиратися і казатимете: він таки був правим. Це один із найважливіших днів в історії нашої країни і декларація американської економічної незалежності.
This has turned out to be one of the most important days in the history of our country.
І на запроваджені Трампом тарифи вже відреагували у світі. Прем'єр Канади заявив, що рішення президента США фундаментально змінить міжнародну торговельну систему і пообіцяв запровадити заходи у відповідь. В Міністерстві торгівлі та підприємництва Великої Британії заявили, що Сполучені Штати все ще є головним союзником королівства, тож Лондон сподівається на укладення нової, вигіднішої угоди. У М З С Данії наголосили, що від цих мит не виграє ніхто. А італійська прем'єрка рішення Трампа назвала неправильним і таким, що зашкодить насамперед самим Штатам. На підвищення мит на імпорт до США відреагували також в Є С. Президентка Єврокомісії заявила, що адміністрація Дональда Трампа завдала великого удару світовій економіці, який негативно вплине на мільйони людей у всьому світі.
Europe has everything it needs to make it through the storm.
Європа має все необхідне, щоб пройти через цей шторм. Ми будемо гуртуватися і відстоювати одне одного.
We are in this together.
Наша єдність – наша сила.
If you take on one of us, you take on all of us.
Європа має найбільший єдиний ринок у світі – чотириста п'ятдесят мільйонів споживачів.
So we will stand together and stand up for each other.
Це наша безпечна гавань у неспокійні часи. Ми вже оголосили про нові заходи для підтримки сталеливарного та автомобільного секторів.
Our unity is our strength. Europe has the largest single market in the world, four hundred fifty million consumers.
Будуть ще й інші. Європа об'єднує бізнес, громадян і всіх європейців. І ми продовжуватимемо будувати мости з усіма, хто, як і ми, дбає про справедливу та засновану на правилах торгівлю, яка є основою для спільного процвітання.
That is our safe harbor in tumultuous times here. And Europe will stand at the side of those directly impacted.
Рекорди Гіннеса з командного тракпулу, тобто перетягування вантажівки, просто зараз мають встановити в Дніпрі. На світове досягнення замахнувся атлет Дмитро Грунський разом зі своєю командою. Як все відбувається, спостерігає наша Софія Москаленко, вона з нами наживо. Софія, яку вагу намагаються зрушити з місця силачі і чи вже, власне, встановлений рекорд?
Вітаю, Віро, просто тут, у середмісті Дніпра, четверо атлетів готуються зрушити з місця вантажівку вагою вісімнадцять тонн. І, як нам повідомили, зараз буде перша спроба реєстрації заявки на рекорд Гіннеса. Збірною четверо спортсменів – це підполковник поліції, старший лейтенант Де Ес Ен Ес та кандидат педагогічних наук. Усі вони переселенці з Луганщини. А капітан команди, команди Дмитро – абсолютний рекордсмен Гіннеса в Україні. Спортсмени кажуть, що не мали змоги тренуватися разом через повномасштабну війну, однак певні, це не вплине на результат.
Кожен тренується просто в тренажерному залі, всі спортсмени виступаючі, всі діючі члени національної збірної України. Але все-таки ми будемо намагатися сьогодні показати кращий результат і виконати цей рекорд.
Зараз відбувається старт, ви можете спостерігати у прямому ефірі за цим. Я додам, що траса сьогодні не найлегша, адже після дощів спортсмени переживають, чи не будуть вони повзати. Такий рекорд в Україні фіксують уперше. Наші атлети мають протягнути вантажівку вагою вісімнадцять тонн на двадцять метрів менше, ніж за вісімнадцять цілих одну десяту секунди. А це попередній рекорд Гіннеса, який, який встановила збірна Вельсу. Вийшло, кажуть, просто зараз, от подивіться на ці емоції, просто зараз вийшло і аплодисменти чути. Як зазначили наші атлети, рекорд присвятили боротьбі українського народу з окупантами. І сьогодні мають на меті зібрати кошти для, на ремонт автомобілів для української добровольчої армії. Увесь цей процес фіксувався на відео і разом з документацією відповідною буде відправлений у Велику Британію, а там уже Представники книги рекордів Гіннеса визначатимуть, чи є першість за українцями. Віра, ця інформація.
Його перевершити буде не так просто. Саме важливим є старт. Саме старт. Якомога швидше зірвати машину з місця і після цього тримати один темп. Якщо хтось зі спортсменів один з четвірки випадає якось в темпі або просідає, трошки крок відрізняється від інших, зразу швидкість витрачається.
Так, це пан Валерій, він капітан національної збірної України з богатирського багатоборства, розповів, чому це була така, такий складний рекорд. І е, вітаємо наших спортсменів. Віра, передаю слово.
Дякую, Софія Москаленко з Дніпра, де щойно встановили рекорд Гіннеса, рушили з місця вантажівку вагою вісімнадцять тонн. Вітаємо наших спортсменів, сил усім нам. Переможемо. Редакція новин каналу «Ми Україна» прощається з вами до завтра.